Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський пат'є, виглядає. видаю. Побачила? Це типовий британський пат'є, зрозуміло? Не так як в кіно, а отак от воно в реальності. Значить, я захворів. У мене а, пневмонія. моє прострелення легені, це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівши. Коли ти захворів? Що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнути можна, да? якщо не почать лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи. Якусь каже, тобі оцей бупрофієни. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що тому ж українці такі запасливі. що у мене дома. У мене є цифріаксон, у мене є всі а, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. І от українці, слава богу, мене зараз просто врятували, що вони шприці. Бо за кордоном. що? не можна друзі, купити шприці. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, єда, і, і, і непонятно, скільки ж так. І це така біль за кордоном. Я отож. Теж... Що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? Тіпа, чесно, я не можу зрозуміти. Ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це, де, де це загрожує твоєму життю, ну коштує знову ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко. В усіх інших випадках, Боже, ждати ці терміни, ждать, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я а прикиньте мені ти до врача зараз пояснюють. У мене п'ять кульових поранень, у мене прострілена легеня. Мені не підійдуть ваші попрофениці, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, а, я мені все, мені жопа. Понимаете? Безполезно їм пояснювати, Вони ж тут упрямі, як капець. Як то що тобі треба, по супі рецепту продається, і ти і його ще не достать. В Україні все можна. Тобто шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо що, бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу поняти. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. Мене в Україні врятували. а коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон, хейчу. А ти бо ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині, дивіться, от, отак палець прооперували. Бачите, отак здріся. В Україні його б нормально зробили. Ну вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну, думали краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія, класно зроблять красно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно, ви маєте прооперувати. Вони ні-ні, ні все, зергут, зергут, це буде добре. Тобто я, я що, я оперний співак, бізнесмен-підприємець, поправляв там взагалі лікарів, медиків, як робити це треба було правильно. Понімаєте? Слава українцям всі, які досі. Тримається, не втрачайте дух. Я скоро вам розкажу, як нам нормально жити. Вже я все придумав. Всі будуть заробляти. Короче, будьте підписані. Вони усі всі достали.